Цього тижня з полону звільнили комбата кіборгів Олега Кузьміних. 4 місяці командир 90-го батальйону 81-ї бригади провів в руках у бойовиків. Вони не стидались показувати, як знущались над ним, як виводили на парад полонених. Увесь цей час українська сторона вела копітку роботу. І ось Олег нарешті вдома. Це сайт «Житомир.Інфо» зазняв, як героя зустрічають на рідній вулиці у Житомирі друзі, родичі, сусіди. Він ще слабко посміхається, але каже, що відпочине і повернеться на фронт. А напередодні у Києві президент Петро Порошенко нагородив кіборга орденом за мужність. Але поки одні боронять свою країну на передовій, інші прекрасно почуваються в тилу, а їхні діти спокійно викладають в інтернет фото свого розкішного життя. Скандал, який спалахнув навколо в.о. начальника ДАІ України Олександра Єршова – одна з тем, про які говорили цього тижня.
Скандальна відставка головного даїшника країни. Олександр Єршов звільнився після того, як в пресі спливло розкішне життя його доньок. Вони відпочивають на дорогих курортах, гуляють на вечірках з Періс Хілтон, водять дорогезні машини. Звідки життя на широку ногу у декларації батька ні рядком. Записана лише службова квартира в Києві. Про цей триповерховий маєток ні згадки. Хоча, кажуть сусіди, родина мешкає тут давно.
Ну, точно не скажу. Ну, може, років 5 назад, може більше.
Але за ці роки Єршов так і не налагодив добросусідських стосунків.
Я таке здоровий собака. Я що не бачу, то мене чуть перелякав. Ну, яке йому зроблю зауваження? Він повернувся та й пішов собі.
Крім собак, сусіди бачили й дорогі автомобілі. На всю родину зареєстровано 4 машини, всі вартістю понад 100 тисяч доларів. Найдорожча – у старшої доньки. Татусеві доньки кажуть, їм обом пощастило з багатими чоловіками. Тож розкішне життя за рахунок кавалерів, а не батька.
Сейчас ему с легкостью приписали мои траты с целью навредить его карьере.
До скандалу Єршов зробив усе можливе, аби лишитися в кріслі. Згідно з законом про очищення влади, потрапляв під люстрацію, але отримав статус учасника АТО і врятувався. І от скандал з дочками, тачками та будинком поставив крапку в його кар'єрі. Це сталося буквально за кілька хвилин до призначеного нами інтерв'ю.
Перешел через улицу уже на сторону прокуратуры. Но они сбил, начал убивать. Там серьезные повреждения, конечно.
Просто серед білого дня під стінами прокуратури Києва на активіста Черняхівського напали двоє невідомих.
Видимо, это такие способы расправы с неугодными.
Побиття чоловік пов'язує зі своєю активною участю у протестах проти забудови в столичному районі Осокорки. Напередодні там відбувалися жорсткі кулачні бої.
Скандал навколо забудови торгового центру на Осокорках триває вже півроку. Та цей тиждень став кульмінаційним. Розлючені активісти не витримали і просто знесли паркан навколо будівництва. Запевняють, тут і так достатньо розгалуджена інфраструктура.
Скільки цих торговельних центрів є, що вже на кожному кроці скоро все побудують, тут забудують.
Київська влада погодилась з громадськістю. Договір оренди на спірну землю хочуть розірвати.
Я виношу рішення про розторгнення договору оренди на цю земельну ділянку і надання цій земельній ділянки статусу скверу.
А от забудовників компанію «Скайбуд» такі заяви обурили. Вони пригрозили міському голові судом.
Віталій Кличко і взагалі міська влада, і правоохоронні органи не здатні зараз забезпечити нормальну роботу інвесторів в столиці. Рішення Київради буде, очевидно, оскаржено в судовому порядку.
Парадокс в тому, що компанію «Скайбуд» пов'язують з депутатом Київради від партії «Удар Солідарність», однопартійцем самого Кличка Сергієм Котвицьким. Віталій Кличко попросив його скласти мандат. Депутат проти. Каже, ні до компанії, ні до забудови немає жодного стосунку. Натомість скандальну забудову вже вийшли захищати молодики в балаклавах. Хлопці в камуфляжі, які представилися охоронцями, налетіли на активістів, коли ті намагалися повалити паркан. Міліція ж просто спостерігала в стороні, не реагувала на заклики активістів виконувати свій обов'язок.
Ми намагалися з міліцією спілкуватися, міліція категорично не хотіла говорити. Ну, ми захищаємо вас, ви в безпеці.
Та на ділі правоохоронці стали на захист не побитих активістів, а молодиків у балаклавах. На місце конфлікту прибув навіть очільник київської міліції Олександр Терещук, але не втручався. Активісти запідозрили, Терещук не просто так підіграє забудовникам і їхнім захисникам у балаклавах, адже напередодні засікли головного міліціонера на розмові з депутатом Сергієм Котвицьким. Долю скандальної забудови на Осокорках буде остаточно вирішено 28 травня на засіданні Київради. Не судилося. Засідання у справі Геннадія Кернеса знову перенесли на 28 травня.
Призначити справу на 28 травня на 10 годин 30 хвилин.
А все через емоційну реакцію активістів під Київським судом у Полтаві, де й мало відбутися слухання. Там Кернеса зустріли яйцями. Удар на себе прийняв його адвокат. Яйце поцілило просто в голову. Пізніше адвокат заявив, яйце – пряма загроза його життю.
Конечно, я ощущаю угрозу и буду делать соответствующее заявление для того, чтобы порушили криминальную справу.
Далі адвокати Кернеса заявили, бачили в руках мітингарів зброю і настояли, щоб підзахисного евакуювали з приміщення суду.
По имеющимся данным оперативным, в толпе митингующих Было замечено огнестрельное оружие. В этой связи было принято решение о безотлагательной эвакуации.
Втім, насправді зброю ні в кого так і не знайшли. Активісти кажуть, інсинуація зі зброєю була планом Б, щоб зірвати засідання. А до того Кернес, мовляв, застосував план А. Позивачі кажуть, на виїзді з Харкова до Полтави їх навмисно затримала ДАІ, аби вони не встигли на слухання.
На проверку документов, потом посередине остановили. На что мы даже сказали, пишите протокол, они не отказались.
Сергій Ряполов – один з тих активістів, який звинувачує Геннадія Кернеса у викраденні та побитті під час подій Євромайдану.
Нам угрожали убийством.
Хлопці кажуть, у січні 2014 року їх схопила особиста охорона Кернеса, коли вони фотографували елітні машини з російськими номерами і повели на розмову.
Геннадий Адольфович одной рукой разбил мне нос, чтобы я, так сказать, не высказывал свою точку зрения.
Геннадій Кернес усе заперечує, але не хоче, щоб справу про побиття активістів розглядали поза межами Харкова. Та чергове засідання знову відбудеться в Полтаві під патрулюванням спецзагону «Грифон». Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».